Мало хто з садівників висаджує тільки звичайну або ремонтантну малину, як правило, посадки змішані, і восени це неабияк ускладнює обрізку. Розберемося, яку малину потрібно обрізати і як. Підписуйтесь на наші канали. Обрізку малини восени потрібно проводити в кінці жовтня, першій половині листопада. В цей час листя з кущів вже облетіли або погано тримаються і не завадять вам реалізувати свій план з очищення куща від зайвої порослі. Обрізка звичайної малини восени. Якщо ваша малина дала один урожай всередині літа, значить, вона відноситься до звичайних річним сортам. Така малина плодоносить на пагонах минулого року і обрізати її потрібно з урахуванням цього факту. Крок 1. Уважно огляньте кущ, відгрібаючи від основи сухе листя, стару мульчу, зайву траву. Крок 2. Зріжте біля самої землі отплодоносивши гілки, їх легко впізнати за темним кольором. Лущаться корі і сухості гілки, які вже віддали урожай, легко ламаються, оскільки вже почали засихати. Крок 3. Видаліть тонкі трав'янисті пагони з куща. Вони не переживуть зиму і тільки віднімуть у рослини зайві сили. На дорослому кущі малини повинно залишитися 8-12 гілок, причому бажано, щоб вони не перепліталися, а розташовувалися на невеликій відстані один від одного. Крок 4. Решта пагони зв'яжіть між собою і закріпіть, щоб вони не зламалися під вантажем снігу. Підніжжя куща і сам кущ вробіть від шкідників, а потім замульчируйте свіжим рослинним матеріалом. Всі зрізані гілки застосуйте в городі або спаліть. Обрізка ремонтантної малини восени. Питанням про те, як обрізати ремонтантну малину восени, садівники задаються тільки в перший рік після посадки. Вже на наступний сезон все стає гранично зрозумілим і простим. Якщо ви тільки зіткнулися з цією проблемою, виберіть для себе один з двох однаково успішних варіантів вирішення. Повна обрізка ремонтантної малини. Для отримання врожаю ремонтантної малини один раз на рік, в кінці літа, початку осені, освіти великих ягід з усіма сортовими ознаками і підтримки хорошого стану кущів, обрізати їх потрібно під нуль. Крок 1. Відв'яжіть кущ малини від опори. Уважно огляньте його, зберете останні ягоди. Крок 2. Зріжте до рівня землі абсолютно всі пагони, незалежно від їх товщини, кольору і стану. Крок 3. Складіть зрізані гілки в основу високих гряд. Використовуйте їх для укриття зимуючих багаторічників або, якщо листя уражена комахами і хворобами, спаліть. Часткова обрізка ремонтантної малини на два плодоношення. Якщо рясні врожаї вам не потрібні, а хочеться зібрати ягоди два рази за один сезон, спробуйте обрізати ремонтантну малину трохи інакше. Крок 1. Огляньте кущ, виділіть все отплодоносивши гілки, їх легко впізнати за коричневим кольором.
Трохи лущиться корі і залишкам ягідних кистей. Зріжте їх дощенту. Крок 2. Залиште на кущі 3-4 зелені молоді і досить міцні гілки. Вони з'являються в другій половині літа і не встигають утворити квітконоси. Крок 3. Решта гілки зв'яжіть разом. Пригніть до землі і залиште до заморозків. З настанням стабільних холодів замульчируйте підставу куща і закрийте гілки соломою, спанбондом або ялиновим гіллям, якщо у вашому регіоні м'які зими і температура не опускається нижче 2,0. Накривати малину не потрібно, достатньо буде накидати на кущі снігу. Навчитися правильно обрізати малину зовсім не складно. Досить одного разу попрактикуватися, і ви вже ніколи не помилитеся. І пам'ятайте, малина є одним з найбільш активно розростаються чагарників, тому без регулярної обрізки ви отримаєте колючі зарості з малою кількістю неякісним ягід.